Це просто, скажімо так, ситуація абсолютно кричуща, і знову вона проявляє реальне обличчя так і Росії, і тих еліт, які ними керують. Я маю на увазі поведінку вчора Рамзана Кадирова, який влаштував шоу показове із залученням українських військовополонених. І, зрештою, від Кадирова ми чекаємо всього, що завгодно. І тут нас абсолютно цей васал Путіна кавказький не здивував. Кадиров вчора влаштував пряму лінію із мешканцями свого регіону, і в ході цих шоу, скажімо так, він відвідав, зокрема, і місце утримання українських військовополонених, і там почав їм погрожувати. Ну і також, як заявляють, власне кажучи, пропагандистські медіа чеченські, вдалося Кадирову поспілкуватися, назвемо це так, з дванадцятьма українськими військовополоненими, в присутності яких він заявив, що буде їх використовувати, цих полонених військових, в якості живого щита для прикриття різноманітних важливих стратегічних об'єктів у Грозному від ударів безпілотників. Нагадаю, що вчора відбувся удар по казармах одного із полків спеціального призначення імені Кадирова, цей полк, власне, але імені батька Кадирова, так він називається. І цей полк було створено для того, аби розганяти мітинги, воювати проти незгодних із Кадировим всередині самої Чечні. Однак залучалися ці кадирівці і також для проведення різноманітних дій у ході вже війни проти України, зокрема, очевидно, для таких патрульних і репресивних заходів. Так, вони як заградотряди переважно використовуються на фронті, самі не воюють, але знущаються там із інших окупантів російських. І от українські безпілотники, дрони прилетіли по казармі цього полку, пробили там дах цієї казарми, завдали значної шкоди, можливо, є і поранені і загиблі, ну, принаймні, фото з місця події свідчить про те, що будівля була значно пошкоджена і там перекриття зруйновані. Кадиров відреагував, заявив, що це американська розвідка передає Україні координати, важливу інформацію про те, де знаходяться ті чи інші об'єкти. І от, мовляв, після цього їх атакують за допомогою Б П Л А, ударних дронів. Як цьому протидіяти, оскільки в Кадирова немає засобів П П О достатньо, так, хоча він собі там запаси певні робив, ми пам'ятаємо, що відмовлявся передати Грозний і Кадиров безпосередньо в центр і на фронт засоби П П О, але цього не вистачає. Як виявилося, прикрити Грозний неможливо, це вже не перший прильот. І от заявив Кадиров, що він буде використовувати як живий щит українських військових, буде їх прямо туди на дахи, значить, заганяти, розміщати, аби вони там перебували постійно і прикривали собою ці об'єкти від ударів безпілотників. Зрозуміло, що це повна дурня, взагалі таке організувати, ну, неможливо, нереально. Кадиров і раніше вже просто брехав і заявляв, що під час попередніх ударів там по університету спецназу в Гудермесі теж загинули українські полонені, які там перебували в якості живого щита, але жодних доказів цьому не надав. І зараз він цю брехню намагається ретранслювати, оживити цю історію.
Ну, от, знову ж таки, якось вплинути, так переконати, аби з українського боку безпілотники не летіли в бік Грозного. Очевидно, що це питання його серйозно турбує і репутаційно по ньому б'є. Тому, от, власне, цей чеченський диктатор вирішив от використовувати військовополонених як таку розмінну монету, як аргумент у публічній, принаймні, дискусії, діалозі такому пропагандистському навколо таких атак по Грозному. Ну що ж, трюк зрозумілий абсолютно, і тут, в принципі, від Кадирова можна все що завгодно очікувати, але цей епізод ми розцінюємо виключно як таку, скажімо так, уловку російської пропаганди, таку пастку і трюк, власне, чисто риторичного характеру.